15-річна Софійка Артемова мешкала на Луганщині у місті Сєвєродонецьк і саме там зустріла повномасштабну війну. В перший же день російського вторгнення дитина загадково зникла і де перебуває зараз, і досі невідомо. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дівчинку вдасться відшукати. Давайте ще раз поглянемо на її фото. У Софійки овальне обличчя, темно-русяве волосся та карі очі. На цьому знімку дівчинці менше 15, та це й не дивно, адже з моменту зникнення дитини вже минуло понад 2 роки. Якщо хтось раптом бачив Софію чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. А зараз хочу нагадати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом із мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще наприкінці 2020 року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся Голинська Людмила. І вже понад 3 роки жінка невідомо де переховує дитину.
Встановлено, що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцезнаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивезти за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось з вас її упізнає та допоможе встановити її місцезнаходження і, головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього 3,5 роки.
З тих пір Я не знаю про свою долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була метр 20, в неї голубі глазки. Одягнена була в останній раз рожеві кросівки, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. От це було у 20-му році.
Звісно, що за понад 3 роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся, приблизний зріст 110-120 сантиметрів. На цих фото їй десь 3 роки, а ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно 3,5. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки.
Ну, ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Нагадаю, що зараз Софійці 7 років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати на гарячу лінію можна у будь-який час доби. Крім цього, важливу інформацію завжди можна передати і за допомогою чат-боту Служби розшуку дітей в Телеграмі.